Ви не мої люди, ви мої Ви не мої. Голова цієї України, а чого цієї народу? Що розкаже? Складай мандат і йди додому, якщо ми на свої вибори. Головне, свою... ми не ви мене брали. Рот закрийте, не вам вибрати. Сам рот закрив. Ру. Що розкаже? Будьте з народом. Я не беруся. Він є не народом. О! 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 ха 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 Выборьте, да? Выборьте. Попробуй. Ты не будешь мне рыбать, не Совки так совки і поводиться як головно. Голосуй за зняття не гірше. Не до таркани!